Всім привіт! З вами знову Юрій і показую вам навіску задню трьохточкову на мототрактора заводського виготовлення. Ось таку ми навіску робили зразу її на втулках. По суті, зараз робимо на втулках, але вже і почали робити на яблучках. Тобто в кожному рухомому елементі стоять яблучка. Стоїть МТЗовські розтяжки стоять, щоб регулювати, бо багато хто казав, що там талреп, да тоненький, ну ось. Знизу стоїть дві розтяжки, які зводять щоки до середини. Ззаді так же само прицепна серга, але трошки потерпіла змін. Нижня щока зроблена з суцільного металу 12 мм товщиною і 4 см шириною. А це буде збоку зроблений труба відходить, буде ручний підйом цієї навіски. Тобто клієнти як замовляють так під гідравліку, так і під ручний підйом. Ось така навіска. Кого цікавить, замовляйте, будемо виготовляти, відправляти. Тобто фактично в цій навісці вже немає чому ламатися, все зроблено міцно і надійно. Бо дехто розказував, що втулки там не працюють, ну втулки на 4-5 років втулок вистачає. Але хочуть клієнти на яблучках, ось вам і на яблучках. Все, дякую за увагу.